Подарувала і, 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 і тікати бігом. Яка твоя улюблена пісня Макса?
Тра, тра, тра.
Трах, трах, трах. Це щось інше. Мама, а що ви таке доці ставите? Що це була за пісня?
Зорепад.
А. А, зрозумів. Сьогодні буду. А зможеш заспівати цю пісню? Зможеш? А ну давай ти зі мною на сцену. А ну давай. Пам'ятаєш як? Підіграй трошки. І зорепад в очах, я люблю тебе. Мене, може, зайве що скажу, зорепадами і зорепад відчуваю на устах.
Я люблю тебе.
Лише раз я кажу, як є, перейди зі мною на тишу, зорепадами на мене подиви. Дякую тобі, сонце. Дякую вам, дякую, любі мої.